Протягом останніх тижнів в Україні фіксується спалах захворюваності на грип та ГРВІ. Дніпропетровщина не виключення. Порівняно з минулим тижнем показник захворюваності в області зріс майже на двадцять п'ять відсотків.
За восьмий тиждень року, двадцять п'ятого року, тобто це за період з чотирнадцятого по двадцяте люте двадцять п'ятого року в Дніпропетровській області зареєстровано більше дев'ятнадцяти тисяч випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій, і інтенсивний показник захворюваності склав шістсот двадцять один на сто тисяч населення. Серед захворілих на гострі респіраторні вірусні інфекції більш дев'яти тисяч захворілих – це діти, і питома вага дітей у загальній структурі гострих респіраторних вірусних інфекцій складає майже п'ятдесят відсотків.
В окремих громадах області спостерігається перевищення епідемічного порогу. Майже половина хворих на ГРВІ – це діти до сімнадцяти років. Лише за минулий тиждень до медзакладів госпіталізували сімсот двадцять людей, з них майже чотириста – неповнолітні.
Перевищення епідемічного порогу відмічається в ряді громад Дніпропетровського регіону. Це громади переважно Дніпровського, Павлоградського, Кам'янського, Криворізького та районів та деякі інші громади. На сьогоднішній день в окремих громадах вводяться такі проти, такі протиепідемічні заходи, як переводяться діти на дистанційне навчання, на дистанційну навчання, форму навчання. На сьогодні це більше п'ятнадцяти тисяч дітей.
На Дніпропетровщині фіксують віруси грипу А та Б, а також ковід. У групі ризику діти, особи, що мають хронічні захворювання, а також люди поважного віку і ті, хто контактує з великою кількістю населення.
Це сфера торгівлі, це медичні працівники, це працівники закладів освіти та інші.
За словами лікарів, найкращою профілактикою є вакцинація, та навіть вона не гарантує повний захист. Саме тому слід дотримуватися простих порад.
Під час спалаху захворювання старатися менше відвідувати місця, де скупчення людей. А приходити додому, мити руки, мити, умиватися – це гігієнічні процедури, ніхто цього не відміняв. Не торкайтеся рота, обличчя грязними руками. Також провітрюйте приміщення. А якщо ви чихаєте або кашель, носіть з собою серветки одноразові, коли ви можете використовувати їх і викинути одразу.
Артур Орел, Іван Пономарьов, Борис Єфімов, ДніпроTV.